Ідіть і проповідуйте. Роздуми над Словом Божим на свято Навернення святого Апостола Павла. В той час Ісус явився 11 і сказав їм: Ідіть по цілому світі й усьому творінню проповідуйте Євангеліє. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі знамення будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Закінчення Євангелія від святого Марка є своєрідною інструкцією для кожного учня Ісуса, для кожного християнського служителя. Воскреслий Ісус перед своїм Вознесінням дає останні настанови щодо того, чим мають займатися апостоли. Розгляньмо лише один аспект цієї місії. Ісус посилає 11, щоб вони проповідували Євангеліє всякому творінню. Грецьке слово «керексате» «проповідуйте» містить велике багатство значень. Походить воно від дієслова «кериссо» і може бути перекладене так: проголошувати, мати місію того, хто проголошує, оголошує, наказати, дати розпорядження. В античному світі, коли ще не було інтернету й інших засобів, різні урядові справи були оголошувані за допомогою спеціально підготовлених людей, які відзначалися чіткою дикцією і сильним голосом. Значення цього слова передбачає відповідну реакцію людей. Проголошувати, оголошувати – це також закликати взяти участь у тому, що оголошується. Учень Ісуса проголошує спасіння і життя в Христі, а отже, запрошує взяти у ньому участь. Слово «кериссо» – це також оголошення переможця і того, хто зазнав поразки. У такому значенні це слово вживали такі давньогрецькі історики, як Лісій, 380 рік до нашої ери, і Ксенофонт, 355 рік до Різдва Христового.
Проповідувати – це проголошувати того, хто переміг на дереві хреста, і на чиє ім'я преклониться кожне коліно – Ісуса Христа, переможця смерті. Ці значення спонукають мене по-новому поглянути на своє покликання священика і християнина. Проповідувати комусь Ісуса – це не просто розповісти щось про Ісуса. Моє свідчення зовсім не мало би полягати у збільшенні знань про релігію в тих, хто довірений моєму душпастирству. Воно має бути тільки оголошенням, що Христос переміг смерть, що в ньому є спасіння і життя вічне, проголошенням того, що Він вже зробив у моєму житті, аби кожен, хто це слухатиме, приєднався до того, що я сповіщаю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.